Привіт! Це рубрика "Тур по магазинах Мебельок".
Тур по магазинах МебельОК!
І сьогодні ми на Харківському шосе 12.
Давайте подивимось на найкращі позиції цього магазину разом. Ліжко Марі – яскрава родзинка для вашої спальні.
Стильний стіл Фред ідеальний для сімейних обідів. Я беру додому.
Не забудьте відвідати нас! Ми працюємо без вихідних.
Графік роботи цього магазину з понеділка по суботу з 9 до 18, а у неділю ми працюємо з 10 до 18.